В дикій природі, а вона не дика, вона дуже цивілізована і дуже високорозвинена. Просто е, її так спеціально назвали, щоб примітивною, е, скажімо, вона виглядала в очах більшості. Так от, в природі, де не зашкодила людина, вся ця система сполучена з отим вселенським інтернетом. Яким чином це відображається на ній? Туди не дають ні добрив, ні з якого захисту, ніяких пестицидів, туди не втручаються. Ну, туди, куди ще не втрутилися. І що відбувається? Зверніть увагу. На сьогоднішній день цих фактів можна знайти купу завдяки інтернету, да? Що ефективність цієї системи, яка під'єднана до отого джерела інформації, вона значно ефективніша за поля, які людина вирощує на свій розсуд. Якщо по будь-яких показниках брати, да, там все відбувається таким чином, в тій же погоді, як і у вас. Там само, розумієте, де нетронутий степ, так як це було, наприклад, в Асканії Новій, вегетативна маса з гектара перевищувала будь-які, яку врожайність, там найвищу, кукурудзи чи, скажімо, якихось інших культур. Справа не в тому, що по біомасі перевищувало, тобто природа вирощувала досконаліше. Земля, мікроорганізми, рослини, зв'язки між ними в тих же кліматичних умовах. Що по харчовій цінності, продукти харчування, які виростають в тій природі, досконалій природі, вони на порядок або на декілька порядків кращі, корисніші для людини, ніж те, що людина вирощує на полі на свій розсуд, на тому полі, яке від'єднано від цього зв'язку.